Вітаю вас! Ну що ж, ми поговорили про скринінг на рак шийки матки, ми поговорили про папіломавірусну інфекцію. Якщо ви ще цього не знаєте, то обов'язково передивіться попереднє відео. А тепер ми будемо говорити про захворювання шийки матки. І, звичайно, в першу чергу про найпопулярніше – ерозія шийки матки. Вона має багато назв. Ерозія шийки матки, ектопія циліндричного епітелію, істинна ерозія, псевдоерозія, ендоцервікоз. Йдеться про один і той самий процес. Давайте розбиратися, чому вони виникають, до чого вони можуть призвести і чи потрібно лікувати, і якщо потрібно, то яким чином. Ну що ж, поїхали. п'ятдесят відсотків жінок репродуктивного віку мають таку ситуацію, як ектопія циліндричного епітелію або ерозія шийки матки. Це назва, до якої наші жінки звикли більше. І так, що ж таке ектопія циліндричного епітелію? Щоб пояснити це вам, мені потрібно вам показати, як ми все ж таки зсередині влаштовані. І так, якщо ми подивимося на нашу матку, так, оце шийка. Ми бачимо, що шийка має фактично дві складові. Це цервікальний канал або канал всередині шийки матки, який сполучає піхву з порожниною матки, і зовнішня частина шийки матки. Цервікальний канал вкрит одним видом епітелію, так званим циліндричним епітелієм. Це шар слизової шийки матки. А зовнішня частина, яку ми бачимо, коли оглядаємо жінку в дзеркалах, вкрита іншим видом епітелію, багатошаровим плоским епітелієм. І, власне, ділянка, де вони зустрічаються, називається зоною стику. Що ж таке ектопія циліндричного епітелію? Це той, який розташований всередині шийки матки. Коли дівчинка народжується, вся шийка вкрита циліндричним епітелієм. І протягом її життя, коли ми ростемо, цей циліндричний епітелій заміщується багатошаровим плоским епітелієм. І відбувається ось така ситуація. Епітелій заміщується і ховається в цервікальному каналі. Коли його частина не встигла сховатися, і ми бачимо назовні циліндричний епітелій, це і називається ерозія шийки матки або ектопія циліндричного епітелію. Тобто це абсолютно нормальна тканина, яка в нормі захована в цервікальному каналі, розташована за межею. Ектопія за межею, за межею, де би вона мала бути.
І, власне, коли ми дивимося в такій ситуації на шийку матки, то ми будемо бачити тут частіше всього червону пляму різних розмірів. Це і називається ектопія циліндричного епітелію. Іноді, коли жінці показуєш на, при кольпоскопічному дослідженні на екрані її шийку, в неї дуже рідко це викликає якесь позитивне враження. Якщо там є ерозія, деякі кажуть, Боже, не показуйте мені це, воно так страшно виглядає. Воно не виглядає страшно, тому що страшно виглядає патологічна тканина, а це нормальна тканина, розташована за межею. В яких випадках ми все ж таки спостерігаємо ектопію циліндричного епітелію і в яких випадках це є, ну, варіантом норми? Коли йдеться про молодих жінок, які ще, власне, не закінчили оцей етап формування шийки матки. Тобто це зовсім молода дівчинка, якій там сімнадцять років, шістнадцять, вісімнадцять, до двадцяти одного взагалі більше жінок будуть мати ектопію циліндричного епітелію. І це є абсолютно фізіологічна норма. Виникають ситуації, коли цей епітелій не може закінчити свого формування, тобто коли заміщення не відбувається. В яких випадках це може бути? Якщо молода жінка має гормональні порушення, або якщо є такий стан, наприклад, як вагітність. Це теж певні гормональні зміни, які можуть призвести до появи ектопії циліндричного епітелію. Або коли у жінки є запальний процес, і перетікання запального процесу заважає нормальному відновленню епітелію шийки матки. Або коли є якісь механічні або хімічні подразники, які можуть призвести до того, що на шийці утворюється ерозія. Взагалі епітелій шийки матки, він чутливий і до інфекційного фактору, і до гормонального фактору. І необхідно сказати, коли ми говоримо про молодих жінок, то в них епітелій ще не зрілий і більш чутливий до інфікування, ніж у більш дорослих жінок. Але з віком процес заміщення циліндричного епітелію все ж таки відбувається. І дуже часто буває така ситуація, коли жінка каже, мені казали, що в мене є ерозія. А після е, тривалого часу, там через рік, через два, вона прийшла, подивилася, шийка чистенька. Вона каже, куди ж вона ділась, я з нею нічого не робила. Не завжди з цим станом необхідно щось робити. Давайте розберемо, які симптоми ерозії шийки матки. Ну, насправді, якихось специфічних симптомів ерозії шийки матки немає. Хоча ерозія, іменно, як коли ми говоримо про істинну ерозію, тобто ранку на шийці матки, дуже часто може, наприклад, давати контактні кровотечі. Ну, іноді Ектопія циліндричного епітелію, особливо якщо це стан, який ми спостерігаємо після пологів, де були розриви шийки матки, і її трошки вивернуло. І, власне, цей вхід в цервікальний канал може бути дещо деформований. У таких жінок дуже часто бувають більш обільні слизові виділення. Якщо виділень патологічних немає, то, в принципі, знову ж таки, ми це розглядаємо як варіант норми. Але більшість ектопій циліндричного епітелію перебігає абсолютно безсимптомно. Іноді жінка прийшла на прийом до лікаря і вперше почула про те, що в неї є такий діагноз, як ектопія циліндричного епітелія або ерозія. І тоді жінки починають нервувати, що ж з цим робити далі. Якщо би ви прийшли з таким станом років етак двадцять тому, то перше би, що вам сказав лікар, що її потрібно припалювати або морозити. Тому що насправді, ще коли я починала тільки працювати, всі ерозії шийки матки м, потрібно було просанувати, тобто вилікувати. І, е, власне, всім поспіль або припалювали, або морозили, тому що вважалося, що ерозія шийки матки – це є фон для утворення онкологічних захворювань. І якщо нічого з ерозією не робити, то з часом вона перетвориться на рак. Тому фактично ми всіх лікували таким чином. Але, знову ж таки, часи йдуть, нас знань стає більше, ми більше розуміємо, ми дізналися про папіломавірусну інфекцію, ми маємо більш гарну діагностичну апаратуру у вигляді кольпоскопів і можемо на сьогоднішній день стверджувати, що якщо йдеться про ектопію циліндричного епітелію, то це стан абсолютно фізіологічний і є варіантом норми, особливо коли ми говоримо про молодих жінок. Але все ж таки, потрібно чи не потрібно лікувати ектопію циліндричного епітелію? В яких випадках цей стан необхідно лікувати? Коли йдеться про запальний процес. Тому що цей епітелій, ми вже говорили про те, він більш чутливий до інфекції і, відповідно, може запалюватися при попаданні туди інфекційного фактора. Якщо є процес запалення, то лікування наше буде протизапальним. Оце та ситуація, коли лікують жінок свічками, колись робили ванночки, ну зараз, на щастя, вже цього не роблять, але свічки, креми – це те, що прописують жінці відповідно до її результатів аналізів. Тобто в таких випадках обстежують жінку на інфекції, що передаються статевим шляхом, для того, щоб знайти збудника і пройти специфічне лікування. Тому у деяких жінок після протизапальної терапії, коли вони лікуються тими ж свічками, або іноді це буває таблетоване лікування, якщо ми говоримо про інфекцію, що передається статевим шляхом, то після такого лікування у жінки може зникнути ерозія, тому що організм сам вирішує це питання, якщо йому нічого не заважає. В яких же випадках при ектопії циліндричного епітелія рекомендують використовувати інші методики? Які вони існують? Існують такі методики лікування ектопії циліндричного епітелію, як застосування електрохірургії. Будь то електрокоагуляція або конізація, якщо ми говоримо про рубцову деформацію шийки матки і нам необхідно відновити її анатомію. Це процедури, при яких використовуються високі температури. Або кріодеструкція, це або ми ще знаємо як заморажування, да? Це та ситуація, коли використовується рідкий азот, тобто вплив низькими температурами. Це може бути застосовані хімічної коагуляції, тобто є спеціальні хімічні препарати, які так само можуть впливати на епітелій, який знаходиться не на своєму місці. Так само лазерна деструкція, тобто використання лазерних технологій для того, щоб забрати цей епітелій. Так от, якщо ми говоримо, в яких випадках показано таке лікування, то швидше всього тоді, коли йдеться про надмірні патологічні виділення. І таким чином вирішується це питання за допомогою оцих всіх процедур, про які я сказала. Якщо ж ми бачимо невелику ектопію циліндричного епітелію, бачимо молоду жінку, у якої немає ніяких проблем, тобто цей епітелій абсолютно здоровий і виглядає нормально, то вона не потребує ніякого лікування частіше всього. Чому, скажімо, у багатьох виникає питання робити чи не робити, абсолютно законно у багатьох молодих дівчат виникає таке питання, тому що кожне втручання, особливо хірургічне, воно може мати певні ускладнення, яких дівчина боїться. Я ще раз наголошую на тому, що ми зараз говоримо про ектопію циліндричного епітелію, тобто ерозію шийки матки. Це той стан, який є абсолютно безпечним для жінки і є фактично фізіологічною нормою, і який може бути тимчасовим, і з часом вона вилікується самостійно. Він не призведе до онкопатології. От якщо ми будемо говорити про дисплазію, а про це ми поговоримо в нашому наступному відео, тому я би радила вам заздалегідь підписатися, щоб не пропустити, власне, цю тему, якщо вона вас цікавить, то тоді зовсім інші методи і підходи в лікуванні. Так ось, чому не варто лікувати нормальну ектопію циліндричного епітелію? Тому що ускладнення можуть бути наступні, і, до речі, вони не є рідкими. Від шести з половиною до сорока відсотків жінок можуть мати ускладнення після процедури. Вони можуть бути короткотривалими відразу після процедури. Такі ситуації, які дають загострення, наприклад, хронічного якогось процесу, або е, кров'яністі обільні виділення, або кровотечі. Так само вони можуть призводити до більш віддалених наслідків, таких як синехії або стеноз цервікального каналу. Тобто, коли він звужується і менструальна кров відходить повільніше, що призводить до того, що можуть з'являтися болісні відчуття або взагалі не може вийти кров, і іноді приходиться таку шийку бужирувати, щоб допомогти матці позбутися тої крові, яка знаходиться всередині. Це не таке часте, на щастя, ускладнення, але все одно воно може виникнути. До більш віддалених наслідків так само може відноситися субепітеліальний ендометріоз, тобто стан, який виникає в травмованій тканині шийки матки, куди заселяється ендометрій з порожнини матки, і фактично з шийки йде менструація. Такі жінки дуже часто скаржуться на мажучі кров'яністі виділення до початку менструації або після сексуального контакту. Жінка ще довго буде згадувати те, що вона колись зробила припалювання або кріодеструкцію ерозії, а якщо вона ще дізнається, що і цього не потрібно було робити, ну то якби дякую, вона вам за це не скаже. Так само є такий стан, який називається синдром коагульованої шийки. Тобто, коли було хірургічне втручання, яке призвело до того, що судини шийки матки розташовуються досить поверхнево, і навіть коли ти оглядаєш цю шийку, то на ній видні такі яскраві судини, які достатньо легко травмуються при тому ж статевому акті або при фізичному навантаженні. І знов ж таки жінку будуть турбувати отакі аномальні не рясні, але кров'яністі виділення. Тому ем, весь світ якби відмовляється від того, щоб робити непотрібних втручань, коли це не є абсолютно необхідно. Мені дуже подобається вислів: найкраща операція – це та, що не відбулася. Тому що насправді кожне наше втручання, воно має бути оправданим і воно має захищати здоров'я жінки, а не робитися тому, що комусь не подобається, як ця шийка виглядає. Є ерозія, давайте її уберемо. Ще крім того, іноді, коли ми робимо е, втручання на шийці, ще раз кажу, або коагуляція, або лазер, або деструкція, то, власне, оцей стик між двома епітеліями, який ми фактично завжди вивчаємо, тому що він, власне, є самим небезпечним для розвитку якихось захворювань, таких як дисплазія. І коли ви зробили припалювання, то ось що відбувається. Наш циліндричний епітелій заходить достатньо глибоко, і ми не можемо при кольпоскопії оглянути, власне, цю зону стику. І фактично в таких випадках кольпоскопія стає, ну, якби непотрібним методом. Ми не можемо відслідкувати, чи є якісь зміни на стику, чи немає. І тільки цитологічне дослідження іноді нам дає відповідь на це запитання. Більшість молодих жінок, скажімо, із всіх можливих ускладнень після припалювання шийки матки бояться, чи не пошкодить це для того, щоб вона могла завагітніти, виносити вагітність і народити. Якщо ми говоримо про лазер, про кріо, про діатермокоагуляцію, якщо ми не говоримо про хірургію, тобто конізацію або ексцизію, а це, власне, і є ті ситуації, які потрібно використовувати, коли є проблема на шийці, а не просто ерозія. Якщо ми використовуємо кріодеструкцію, коагуляцію або лазерну коагуляцію, або хімічну коагуляцію, то це є достатньо поверхневий вплив. І дійсно, якщо є серйозна проблема, то таких методик буває абсолютно недостатньо. Якщо вплив поверхневий, то не формується рубець і, відповідно, ніяким чином впливати на можливість завагітніти або народити він не може. Тому в сенсі якраз майбутньої вагітності і пологів ці методики практично ніяким чином не впливають на стан шийки матки. І якщо є необхідність це робити, а ми вирішили, що це тільки фактично один або два випадки, коли необхідно це робити, то е, тоді можете сміливо е, робити ці процедури. Я думаю, що для багатьох з вас на сьогоднішній день стало зрозуміло, що таке ектопія циліндричного епітелію. І уж точно кожна для вас, а краще разом з вашим лікарем, вирішить, чи потрібно вам лікувати цей стан, і якщо потрібно, то якою методикою, а іноді просто спостерігати. Я хочу, щоб ви зрозуміли, що знання і розуміння процесів, які відбуваються в вашому організмі, можуть допомогти вам зберегти ваше здоров'я. Будьте здорові і бережіть себе. До зустрічі!